Один Миней поєднує інструменти для вмісту, візуальних зображень і даних за сімдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів США. Революція в творчості, як один Миней змінює правила гри для творців контенту. У сучасному світі, де контент є головним, а швидкість життєво важливою, творчі професіонали постійно шукають шляхи оптимізації своїх робочих процесів. Ми годинами перемикаємося між різними програмами, кожна з яких призначена для певного завдання – написання текстів, редагування зображень, аналіз даних. Ця фрагментація не тільки знижує продуктивність, але й вбиває натхнення, змушуючи нас відчувати себе роз'єднаними та перевантаженими. Але що, якби був спосіб поєднати всі ці інструменти в одному місці? Зустрічайте один Миней, платформу, яка обіцяє революцію у творчості, пропонуючи довічну підписку за привабливою ціною. І хоча такі обіцянки у світі штучного інтелекту часто викликають скептицизм, я вирішив з'ясувати, чи справді один Миней може стати тим універсальним помічником, про якого мріють контент-мейкери. Чому універсальність є ключем до успіху? Я сам пройшов через фазу постійної боротьби з кількома заявками. Раніше я витрачав дорогоцінний час на пошук потрібного інструменту, вивчення його інтерфейсу та експорт та імпорт файлів між різними платформами. Це не лише забирало час, але й розсіювало концентрацію, що ускладнювало повне занурення у творчий процес. Тому концепція платформи, яка поєднує різні інструменти, здається мені неймовірно привабливою. Уявіть собі, ви можете написати статтю, відредагувати зображення та проаналізувати дані в одному місці, не перемикаючись між різними програмами. Це не просто економія часу, це звільнення від рутини, що дозволяє зосередитися на найважливішому – створенні якісного контенту. Що пропонує один Миней, більш детальний погляд. Довічна підписка на один Миней, тепер зі знижкою за сімдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара, з промокодом сейв двадцять до другого листопада, пропонує широкий спектр функцій. Генерація контенту на основі ШАІ, більше не мучитися над початком статті чи пошуком відповідних заголовків. Один Миней допоможе вам генерувати ідеї, писати чернетки та навіть оптимізувати текст для пошукових систем. Редагування зображення. Вбудовані інструменти для редагування фотографій дозволяють швидко покращувати зображення, додавати ефекти та створювати візуально привабливий вміст. Аналіз даних. Аналітика даних може допомогти вам зрозуміти, що працює, а що ні, і оптимізувати вашу контент-стратегію на основі реальних даних.
Величезний банк кредитів, чотири нуль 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 кредитів на місяць і можливість заробляти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч додаткових кредитів щомісяця, цього більш ніж достатньо для експериментів і реалізації найсміливіших ідей. Реалістичні очікування ШАІ як помічник, а не заміна. Важливо розуміти, що інструменти штучного інтелекту – це не чарівна паличка. Вони не можуть замінити людську творчість і професіоналізм. Один mini, як і будь-який інший інструмент ШАІ, слід розглядати як помічник, який автоматизує рутинні завдання та надає корисні дані, але не позбавляє вас можливості проявити свій талант і бачення. Я вважаю, що один mini чесно підходить до цього питання, визнаючи обмеження ШАІ та наголошуючи на важливості людського редагування та контролю. Це розумний підхід, який дозволяє максимізувати потенціал ШАІ без втрати якості та оригінальності контенту. Мій досвід, перші враження та потенціал. Я ще не мав нагоди повністю вивчити всі функції один mini, але мої перші враження дуже позитивні. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, а функціональність вражає. Особливо мені сподобалася можливість швидко генерувати ідеї для статей і створювати візуальні концепції. Я бачу величезний потенціал у використанні один mini для оптимізації власного робочого процесу. Наприклад, я можу використовувати його для створення чернеток статей, а потім вдосконалювати їх, додаючи свій особистий досвід і знання. Я також планую використовувати його для аналізу даних про свою аудиторію та оптимізації своєї контент-стратегії. Поради щодо використання один mini для досягнення максимальної ефективності. Не бійтеся експериментувати, спробуйте всі функції платформи, щоб побачити, що вам найкраще підходить. Не покладайтеся лише на ШАІ, завжди редагуйте та перевіряйте вміст, створений ШАІ. Використовуйте дані для оптимізації, аналізуйте дані про свою аудиторію та вміст, щоб покращити результати. Інтегруйте один mini у свій робочий процес, зробіть це частиною свого розпорядку дня, щоб максимально використати його переваги. Оцініть результати, регулярно оцінюйте ефективність використання один mini і вносьте необхідні корективи. Висновок: чи варто інвестувати в один mini? Якщо ви шукаєте спосіб оптимізувати свій робочий процес, підвищити продуктивність і звільнити час для творчості, довічна підписка на один mini може стати чудовим вибором. Нинішня знижка особливо приваблива сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять з промокодом сейв двадцять до другого листопада.
Однак важливо пам'ятати, що один minAI – це не чарівна паличка. Це інструмент, який потребує часу та зусиль, щоб освоїти та інтегрувати у ваш робочий процес. Але якщо ви готові інвестувати у свій розвиток і використовувати штучний інтелект як помічника, а не як заміну, один minAI може стати цінним активом у вашому творчому арсеналі. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних інструментів на основі ШАІ, які допоможуть нам створювати контент швидше, ефективніше та креативніше. І один minAI – чудовий перший крок у цьому напрямку.